Всім привіт! З вами Ander Win, і сьогодні я вам розкажу чотири способи, за допомогою яких ви зможете заробляти в Goatly набагато більше, ніж ви заробляли до цього. Але перед початком я вам кажу, щоб ви обов'язково підписалися на мій телеграм-канал. Силочка обов'язково буде в описі, тому що в цьому телеграм-каналі я викладаю всі проекти без вкладень. Кожного дня виходять якісь нові проекти, в яких ми заробляємо без вкладень. Це саме головне. Просто підписуйтеся і будьте в числі одних з самих перших, хто реєструється, заробляє і виводить гроші на халяву. Обов'язково підписуйтеся, як бачите, кожного божого дня є якісь проекти, які я виставляю, в яких ми реєструємося, і пізніше ми забираємо з них просто халявні гроші. Тому підписуйся, ти не пожалієш. Давайте перейдемо до першого способу. Перший спосіб, після цього, як ви зареєструвалися, є Goatly Airdrop. Якщо ви, наприклад, ви хочете щось там вкласти, допустимо, я вклав біля десяти доларів, але буду вкладати ще п'ятдесят доларів. От, Goatly Airdrop. Забираєте його, нажимаєте, як зареєструвались, на токен і Goatly Airdrop нажимаєте, щоб забрати. Там вам потрібно підписатися на Telegram, на Twitter, скинути свої нікнейми і адрес U S D T Binance. Це перший такий спосіб, я думаю, багато хто його знав. Другий такий сильний спосіб — це є реферали. Як бачите, в мене більше ста п'ятдесяти рефералів. От із цих рефералів потрошки капає комісія. Як бачите, дев'яносто шість Goatly мені накапало з такої комісії. От, але це ще не все, тому що дуже багато рефералів приєднується за останні дні. І взагалі реферали — це дуже класна тема. Тому піарте вашу реферальну ссылку. Як бачите, тут є багато, багато уровнів, якщо не помиляюсь, їх є десять. От, і навіть на цих других уровнях ви зможете заробляти. Взагалі, як ці уровні шифруються, от бачите, сто сорок дев'ять рефералів — це люди, які зареєструвались по моїй реферальній ссылці. І далі п'ять людей, хтось з тих сорока дев'яти людей, які зареєструвались по моїй ссылці, закликали на свою реферальну ссылку. І з них так само мені буде капати якийсь процент, якщо вони щось закинуть, або, як бачите, як тут, викличуть airdrop. Тобто їм дадуть airdrop і мені вже буде капати з них якась комісія. Е, Взагалі, це дуже прикольний метод. Третій спосіб — це після цього, як вам дали навіть airdrop і вам кожного дня буде з нього щось капати, воно буде капати вам на баланс. І зразу, зразу після того, як воно вам капнуло мінімально п'ять Goatly, ви зразу можете їх нажати на стейкінг і на стейкінг зразу відправити, щоб воно далі вам капало. І чим більше ви так зробите, тим більше вас буде капати кожного дня. Тобто, наприклад, якщо ви там вклали сто Goatly і вам там капає два Goatly в день, ну чи більше, там шість Скільки там, три Goatly в день вам капає. Ви, наприклад, назбирали шість Goatly за два дня і шість Goatly вклали. І вас вже не капає зі ста Goatly, а капає з ста шести Goatly. Тобто вам вже не буде капати три Goatly в день, а там три кома тридцять три Goatly в день, чи ще щось таке. Тобто робіть так само. От, наприклад, я от, е, з ста двадцяти дійшов до двохсот двох, а остальне буду пробувати виводити. Но сайт виводить сто відсотків, тому що є багато колег, які вже виводили в мене. От, все виводить. Як бачите, в мене кожного дня по шість Goatly капає. Загалом вже п'ятдесят чотири Goatly. Тобто плюс-мінус десять днів або навіть більше вже пройшло. От, взагалі, всім дякую, хто ставить лайки, от, підписується на канал, підписується на телеграм. І давайте вже перейдемо до четвертого нашого способу. Взагалі, четвертий спосіб — це є дуже банальний спосіб, я думаю, всі про нього знали, але це просто такий відос для того, щоб ви, якщо що, новичок, перший раз в криптовалюті, зразу з'явилась можливість попасти в такий криптопроект, тому не раджу вам його пропускати. Це донат. От, ви можете закинути, наприклад, так як я, п'ять доларів, десять доларів, з десяти доларів дійти до двадцяти і просто їх вивести. Я думаю, проект буде працювати ще дуже довго, тому що він недавно тільки відкрився, якщо не помиляюсь, сьомого вересня, от буквально десять днів назад, і тільки набирає свої обороти. Багато вже хто залетів в проект, але я не думаю, що він закриється в найближчі хоча б два тижні. Тому спокійно можете закидати свої гроші, я думаю, на п'ятнадцять днів і обов'язково заберете в них оборот. От, наприклад, я вклав шість доларів, і якщо я не помиляюся, моїх шість доларів осталося чотири дня. От, але я, напевно, буду заходити на другий круг, тобто мені прийде сто двадцять оцих Goatly назад, що я їх вклав, і я їх, напевно, знову вкладу, щоб мені знову капало. А всім дякую за перегляд, всім дякую, хто додивився це відео, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, всім дякую, всім пока.